Добрий день, друзі! У нас сьогодні дуже сонячний день, а я хочу зняти відео про ландшафтників. Малесенький секрет ландшафтників. <laughs> Чи поділюся ним, скажімо так, поки моя племінниця годує качок в парку. Суть роботи ландшафтників і чому ландшафтники часто чуть-чуть з зверхністю дивляться одне на одного, компанії з зверхністю дивляться одне на одного, і кожен хоче бути кращим один за одного. <laughs> Все дуже просто. Люди керуються страхом, страхом того, що вони не є кращими, розумієте? Або хочуть бути кращими за когось. Тому що що? Тому що професія ландшафтного дизайнера – це не X дорівнює Y. Розумієте? Це творча професія. І творчість, як завжди, супроводжується тим, що люди не до кінця розуміють, чи правильно вони це роблять, і чи це сподобається іншим людям. І завжди ну, дуже боляче сприймають критику, тому що це творіння. І тому одні ландшафтники бояться бути засуджені іншими ландшафтниками. І з-за того виходить, що нібито хтось зверхніший відносно інших, хтось, ну, типу, хоче відчувати себе вищим за інших, розумієте? Але це насправді не так. Суть в тому, що люди просто бояться бути невизнаними, бояться бути незатребуваними, що їхнє творіння комусь не сподобається. Ну, це страх багатьох людей, багатьох професій, де професія не є точною наукою, де ти просто не шукаєш точних рівнянь і не шукаєш вирішення цього рівняння. Ти просто твориш щось своє, і тому це супроводжується постійним страхом і невпевненістю або синдромом самозванця. От в мене часто таке було, і я ще проскакую, що я відчуваю себе самозванцем в даній професії. Хоча дуже багато знаю, але все одно дуже багато не знаю. І мені здається, що тут безкінечне навчання. Скільки я буду жити, якщо я буду працювати в даній професії, я все одно буду вчити, вчити, вчити. І так само я і роблю зараз, тому що і кожен раз, коли я пізнаю щось нове, я думаю: ого, я це не знала, це круто. І коли я думаю, що люди це вже давно знали, я себе відчуваю якимось таким, знаєте, чуть-чуть невпевнено, розумієте? Але я це визнаю. Я визнаю, що я дуже багато не знаю, і це нормально. Просто хто боїться визнати, що він багато не знає, він створює таку ауру навколо себе, ніби він все знає. Але ну <laughs> це неможливо, розумієте? Просто неможливо. Тому що в світі є дуже багато тисяч, напевне, дерев, які взагалі ще не мають назви. Розумієте? Їх ще не віднесли вчені ні до якогось виду певного. То як тоді можна думати, що ти все знаєш? <laughs> Це просто нонсенс. Весь час змінюються інші якісь бачення цього, як має бути, і загалом, як має бути. Просто комусь подобається таке, а комусь таке. І, ну, відповідно, це створюється по-іншому, розумієте? Тут немає якоїсь бази, що ось, давайте робимо так, наприклад, як в кулінарії. Хоча кулінарія – це теж мистецтво і створювання, але якщо брати, наприклад, вже базу, ага, варимо борщ, значить, там сюди входить буряк, морква, цибуля, картопля, м'ясо, копчене таке, і ти розумієш, типу, порядок, що там має бути, принаймні. А коли ти створюєш якийсь сад, ну, ти сам береш свій порядок, ти не, навіть якщо ти маєш певний бюджет запланований, все одно порядок вибираєш ти. Певні рослини, певну структуру цих рослин, яке воно буде, певну форму тих рослин, розумієте? Ти сам вибираєш, і тому ти завжди ризикуєш, що воно, ну, не зайде, або воно зайде, але пізніше, а зразу воно буде ну, сприйняте скептично. Зазвичай люди бояться, і молоді ландшафтники бояться, тому що коли ти створюєш сад з маленьких рослин, це сад на перспективу. І зазвичай замовники дуже часто не розуміють цього або розуміють небагато, тому що люди зазвичай мають певний бюджет і хочуть в нього вміститися, але вміститися так, щоб і рослини були великі. І якщо ми вже беремо ландшафтного дизайнера, щоб тут сад вже прям був зразу великий. Але <laughs> люди не враховують, що такий бюджет не може дозволити собі, наприклад, великих рослин зразу, щоб сад був зразу такий, який там планує ландшафтник. Мені, наприклад, якщо б мене не обмежували в бюджеті, то юху! Але зазвичай я будую сади, створюю сади для людей з обмеженим бюджетом, тому що в країні війна, багато людей не готові витрачати зараз на сад багато, розумієте? І, типу, якщо і витрачають, то витрачають не такі великі кошти, з яких можна було б зробити прямо класно те, що я хочу, те, що я вже собі придумала, розумієте? Це все йде на перспективу, а на перспективу воно так і виглядає. Тобто ти не можеш зразу створити щось таке велике і класне, яке буде мати вигляд прям вау.
Того ландшафтники і так, знаєте, колючо відносяться одне до одного, тому що ти ніколи не є впевнений, що це сподобається комусь. І, знаєте, ми завжди звикли озиратися на думку когось. Не озираюся, знаю, що багато чого вчу заново, вчу знов. І мені подобається вчитися, мені подобається дізнаватися щось нове, багато нового. І я рада, що я можу десь це черпати, вивчати і радію тому. Я не говорю, що я знаю все, тому що, повірте, якщо хтось каже, що він знає в цій галузі все, це маячня. Тому що тут знати все неможливо. Ось так, друзі. Про малесенький секрет ландшафтних дизайнерів, які чомусь не дружать.